Добрий день. Наскільки місто правильно зробило, що прикрасило наш Харків до Нового року за 3 роки війни?
Абсолютно повністю підтримую, бо сама оце виїхала з Харкова, зараз повернулася і в такому захваті дуже щаслива, тому підтримую руками на 100, на 200%. Тому Харків, тримаємося, і хай оці вогні, вони так, допомагають підтримувати <laughs> внутрішній такий стан.
Для діток піднімати настрій новорічний. Хоч і попри війну, потрібно як-то піднімати настрій діткам.
Дуже піднімаю. Дякуємо нашому місту, тому що це така казка. Дуже дякую.
Наскільки важливі такі прикраси наразі під час війни?
Дуже важливі, тому що ми пережили такий час дуже важкий. І виходиш до нашого міста, дуже радієш, тому що це казка.
Мені тут все подобається. Тут дуже красиво, ну, <laughs> дуже файно.
Ви сюди прийшли для чого?
Зробити фото та отримати емоції.
Просто шикарно. Це приїхали ми з ХТЗ, з індустріального району. Це просто немає слів. <laughs> Немає слів.
На вашу думку, наскільки важливі такі декорації наразі для містян, для харків'ян?
Дуже важливі. Це натхнення, це хоч якась крихітка тієї радості, тієї надії, натхнення на найближчий мир <laughs> у нашому місті чарівному.
Дякуємо. А ви як вважаєте?
Ну, по-перше за все, це для мене рідний район. Я тут вирісла, тут в школу ходила, мама тут в мене робила. Для мене це взагалі, ну, мені дуже подобається.
Тобто це правильне рішення міста, щоб його прикрасити до Нового року?
Ну, правильно, звісно, правильно. А як? По-іншому не можна. Ну, настрій треба піднімати людям. Я вважаю, що це так і должно бути.
В першу чергу це дітям дуже важливо. Ну, війна війною, а життя продовжується.
Я вважаю, що Харків – це найкраще місто, що в нас дуже все гарно, дуже класно і позитивна атмосфера, незважаючи ні на що.
Я думаю, що як-то покращують життя, покращують настрій в таке нелегке время. Ну, думаю, що це як турбота про людей, по-перше.
Це як підіймає дуже настрій, дуже гарні декорації, весело тут гуляти, фотографуватися, особливо коли приїжджаєш сюди з сім'єю або з друзями. Тому це дуже класно, це дуже круто.
Ми взагалі полтавчани. Ми приїхали сьогодні до лікарні і ми у великому шоці, який Харків крутезне місто.
Дуже все гарно.
Да, дуже все.
У нас такого немає навіть близько, тому ми дуже вражені.
Да. Наскільки Харків прифронтова зона, наскільки тут чисто, наскільки тут красиво, ну, велика-велика повага харків'янам.
Ну, вже моральний дух і просто настрій, як погода на вулиці. Тому це дуже важливо, щоб ми вийшли і хоч якось пораділи цьому життю, тому що ми живемо далі, і діти зростають далі.
Дуже красиво, це дуже піднімає настрій.
Ми і так знаходимося в стресі, і це хоч якась віддушина для того, щоб ми могли поспілкуватися і якусь радість отримати від тих же фотографій, фотосесій.
Взагалі неймовірна радість, бо бачила на фотографіях, і коли побачила це вживую, то це дійсно неймовірно.
Неймовірно. Тобто наш Харків найкращий.
Найкращий.
І з цим неможливо поспорити.
Це нам надає настрій, віру в нашу перемогу. Ну, ми тут живемо, повинно бути для людей все краще.
Ми їдемо сюди з натхненням, тому що віримо в майбутнє. І я думаю, вся Україна підтримує Харків і знає, що Харків найкращий. Завдяки цій красі ми живемо і радуємося життю.
Добрий день. Наскільки такі декорації важливі для Харкова, для перехожого харків'янина?
Не знаю, мені здається, такі прикраси дуже піднімають настрій. Тим паче зараз такий час, оскільки дійсно цього не вистачало. І мені здається, що Харків почав жити інакше почав жити. І я дуже радію цьому, що зараз так, у мене дійсно, піднявся дуже настрій новорічний перед святами. Мені дуже подобається, я прям задоволена.
Правильно на 100%. Ну, це дуже приємно, це якась надія на щось краще. Ці фонарики і гірлянди дуже підіймають настрій, тому дякую місту.
Дуже гарно прикрасили, нам дуже подобається. Виїхали ось зі Снови.
Тут все таке дуже лагідне, красиве. Дякую.
Ну, я думаю, що ви вже багато думок почули про це. Ми з перших днів війни не виїжджали з Харкова, залишились рядом з ним. Тому це свято дуже піднімає настрій, <laughs> прям зворушливо до сліз.
Мені подобається цей олень.
Ви вже зробили світлини?
Так.
Я 3 роки вже не живу в Харкові. Я приїхала на 2 дні до батьків. І я вражена. Це дійсно якесь таке диво казкове. Я дивлюсь, що люди просто вони змінюються, коли підходять. Вони посміхаються, вони один одного безумовно фотографують, вони на згадку щось роблять. Це свято для людей.